Більше поговорити. Значить, перед початком роботи сесії я б хотів сьогодні святкує день народження наш депутат Бойко Іван Ярославович. Іван Ярославович, прийми найщиріші вітання з нагоди твого дня народження. Щастя, міцного здоров'я, мирного неба і саме головне успіхів, успіхів у житті, у праці, всього, всього найкращого. Як я казав, всі роки рахувалися. Дякую тобі за спільну працю.
І гарного врожаю.
І гарного врожаю.
Великих прибутків.
Друге, знаєте, що згідно оновленого рейтингу громад, наша громада займає 24 місце в області з 55 громад. Я б хотів, щоб ви розуміли, що ми ніколи не будемо в першій десятці, бо ми не Тернопіль, не Збараж, не то все решта, не Підгородні.
Середина.
Але це є дуже високе місце, якщо брати по тому зростанню, що воно є, досить перспективна, непогана громада. Ще одна вчора відбувся фестиваль «Чорна вишиванка» на хуторі Кулібі. Більшість були присутні. Дякую всім, хто був присутній. Я думаю, що було цікаво. Шановні депутати, із 21 обраного прибуло 11, сесія правомочна, які будуть пропозиції відносно початку роботи сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення приймається. Перед початком роботи сесії прошу виконати державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції відносно складу лічильної комісії? Бойко, Кузів, Іваницький. Інших пропозицій немає. Прошу голосувати. Хто за? Рішення приймається. <clears throat> Порядок денний роздано на руки, чи будуть зауваження до порядку денного? Якщо немає зауважень до порядку денного, я ще пропоную довключити 4 питання до даного порядку денного. Це 3 питання про затвердження програми підтримки воєнних частин, 4, які ми в кінці їм, так само, як і всім, надамо по 50 тисяч. Прошу порядок денний із змінами, доповненнями затвердити. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається. Перед початком роботи сесії хочу наголосити про конфлікт інтересів, який може бути виникнути при прийнятті рішень. Якщо дане рішення стосується вас особисто чи ваших рідних і близьких, прохання голосування в даному рішенні не приймати, а якщо приймати, то під наглядом комісії. Приступаємо до роботи порядку денного 51-ї сесії Нараївської сільської ради 8-го скликання. Перше питання про затвердження програми сприяння територіальній обороні Нараївської об'єднаної територіальної громади.
Про затвердження програми сприяння територіальній обороні Нараївської об'єднаної територіальної громаді на 25-27 роки. У нас була попередня програма на 22-24, вона вже закінчилася. Ми бачимо, що війна продовжується, ми будемо продовжувати програму підтримки територіальної оборони. В основному видатки на 3 роки по 100 тисяч на кожен рік, з урахуванням тих всіх подій, які зараз відбуваються в Україні. І вона буде забезпечення проведення організаційних заходів з формування та розміщення окремого батальйону окремої бригади територіальної оборони шляхом надання необхідної матеріальної допомоги організації забезпечення та проведення підготовки добровольчих формувань територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони. По 100 тисяч, як я казав, значить 25, 26, 27 програма на 300 тисяч гривень. Питання до того.
Питань немає, прошу голосувати.
Барна. Бойко. Вишневецький. Нема. Зінкевич. Завітик. Іванішин. Іваницька. Карбунишин. Ковтун. Ковалишин. Купій. Гузів за. Гуца. Макар. Павлів. Пашуля. Петров. Процик.
За.
Соломко. Федишин.
Стець.
За.
12.
12. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми підтримки військової частини. Є звернення від військової частини. Ми хочемо кошти на придбання засобів БПЛА, РЕБ та комплектуючих до них, зарядні станції, підсилювачі сигналу та комплектуючі до них. Ми будемо цю програму приймати в розмірі 50 тисяч гривень.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. За. Бойко. Зінкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Павлишин. За. Пій. За. Гузів за. Коцик.
За.
Соломко. За. Жечко.
За.
12.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про внесення змін в рішення сесії від 5 липня 2021 року про встановлення ставок податків та зборів на території Нараївської сільської ради в частині продовження дії ставок податків та зборів на 26 рік. У 2025 році закінчується термін дії попереднього рішення, яке ми приймали. Зараз пропонується внести зміни до рішення сесії від 5 липня 2021 року про встановлення ставок податків та зборів на території Нараївської сільської ради в частині продовження дії ставок та зборів на 26 рік. Тобто ставки будуть діяти ті самі, а додатки до рішення сесії викласти згідно постанови Кабінету міністрів України від 18 жовтня 2024 року номер 1191 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 28 грудня 2020 року номер 1330. Ставки поки на 26 рік залишаємо ті самі, а тоді побачимо вже в 26-му. Будемо розраховувати інше.
Ставки залишаємо ті саме. Чи є запитання? Були по податках. Тоді прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко. За. Зінкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. За. Павлишин. За. Тупій. За. Гузів за. Коцик.
За.
Соломко. За. Жечко.
За.
12.
Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про внесення змін до назви рішення про затвердження державної цільової програми розвитку фізичної культури і спорту Нараївської сільської ради на 25-28 роки. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила внести зміни до назви рішення Нараївської сільської ради, а саме рішення від 16 грудня 2024 року номер 2115 про затвердження державної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Нараївської сільської ради на 25-28 роки, змінивши на назву про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Нараївської сільської ради на 25-28 роки. Тобто там забираємо державну цільову, ми є висновок, що ми не можемо державні цільові програми затверджувати, що освіта подала, ми затвердили, тепер треба змінити ту назву.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Сокій. Кузів. За. Коцик.
За.
Соломко.
За.
Стець.
За. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Бережанської міської ради. Бережанський ресурсний центр обслуговує наші діти інклюзивні і по тих розрахунках, що вони мають зроблені, включається Саранчуківська громада, Нараївська громада. І згідно тих дітей, що вони обслуговують, наша громада буде мати 62 755 гривень на рік видатків на обслуговування інклюзивних дітей.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна.
За.
Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Сокій. Кузів. За. Коцик.
За.
Соломко. Стець.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Зміни до програми розвитку футболу та фінансування місцевих футбольних команд Нараївської об'єднаної громади на 21-25 роки. Будемо вносити зміни в програму в частині виплати учасникам, які беруть участь в чемпіонаті Тернопільської області футболу. Ви знаєте, що команда бере участь, непогано приймають участь. Ну і трошки додаємо їм кошти 300 тисяч гривень, що нам цілі.
Чи є запитання? Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Сокій. Кузів. За. Коцик.
За.
Соломко. Стець.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми розвитку та підтримки КНП Бережанської центральної міської лікарні на 25 рік. У нас лист від директора Олексія Вітун для забезпечення інклюзивного доступу до лікування захворювань ротової порожнини та зубопротезування категорії осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України згідно вимог 67 статуту Національної служби здоров'я України, Центральна міська лікарня облаштовує новий стоматологічний кабінет відповідно до вимог доступності. Просимо виділити кошти в розмірі 300 тисяч гривень з бюджету Нараївської територіальної громади на придбання стоматологічного обладнання. Значить, вони просять 300 тисяч гривень. При спілкуванні з ними порахували вартість того всього обладнання, воно буде коштувати 250 тисяч 200 гривень. Ну, програму будемо приймати на 300 тисяч гривень. В програмі буде приписано придбання обладнання і предметів довгострокового користування, а в договорі про бюджетний трансфер будемо вказувати конкретно на що до наших Захисників і захисниць, які будуть
Тільки наша громада чи?
Ні, всі співфінансування.
Ні.
Всі, розумієте, ті люди, що чи сидять тут, ну, типа в тюрмі, ну не в тюрмі, там вони інакше воно якось це називають, чи ті, що звільняються з фронту, там з зубами проблеми страшні. До приватних лікарів їх не пошлеш. Бо треба платити приватним, до того не до державних вони не мають теж нічого. То Олексій Гетун мене запрошував, вони виділили їм кабінет, там дитяча лікарня на першому поверсі. Вони його починають обладнувати, щоб той військовий прийшов, його положили, йому там зробили зуби, розумієте, з зубами все, що треба. Ну, я сказав, що то є благородні цілі, ми розуміємо, що з ними проблеми, особливо з зубами. Я ще розумію, що з ногами робиться, там ми теж ходили в той їхній другий центр, де їх там вигрібають. Але що ми з зубами, з тим кріслом нам допоможемо, оскільки я вважаю, що це не є ущербом для нашого бюджету, це збитком, розумієте, ми їм поможемо для того, щоб тим воєнним зуби лікувати.
Ну, а прораховано співвідношення фінансування по кількості людей населення.
Ну, вони брали до уваги кількість наших тих, що мобілізовані.
Ну, ми сказали тако, ми вам купимо крісло, але не будемо ми обладнання, що купляли на лікарню разом, бо то вийде дуже різне. От крісло то є сугубо нараївське, з тими всіма прибамбасами. <laughs> Ну, там крісло, там ті бури, машинки, то все ліплені, ну, все, що то є.
Повністю обладнане робоче місце.
Кажу, то є наше, бо там було яке, що вони там ще заливають басейн, ще там помочи, ще там помочи. Я кажу, то буде спільно, то так не буде нічого. Ми купили вам обладнання для стоматологічного кабінету. Я собі щось так прийняв, що в сукупності називається, що в темній воді і поводяться помнути. <laughs> Ліпше не буде окремо. Прошу голосувати.
Барна, Бойко, Зінкевич, Політик,
За. За.
За.
Ланицька, Ковчин, Ковалишин, Тупій, Кузьма, Процик, Соломко, Стець.
За.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання проєкту денного.
Затвердження в новій редакції програми надання збереження та забезпечення академічної і біологічної безпеки населення Нараївської сільської територіальної громади на 23-25 роки. У нас звернулася так, значить, Козівський відділ Тернопільського міськрайонного центру державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Тобто, якщо брати по-старому, то санстанція, яка зараз є центром Козові. Ми, враховуючи необхідність придбання автотранспортних засобів, Козівський відділ Тернопільського міського центру просить внести зміни до нашої програми. Тобто ми мали програму прийняту, 50 тисяч гривень було закладено на придбання приладів і обладнання довгострокового користування. Вони хочуть це відмінусувати, а додати заходи щодо придбання автотранспортних засобів. Придбання автотранспортних засобів. Ми були на цій зустрічі з Григоровичем, включається, не знаю, як Бережани, але ми, Козова, ну там вже 5 громад, ми щось хочуть.
Ми зі своєї сторони 50 тисяч гривень міняємо видатки по програмі.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Повалишин. Тупій. Кузів за. Процик.
Так.
Соломко.
За. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми підтримки діяльності Тернопільського районного центру номер 1 філії Державної установи Центру пробації Тернопільської області. Є звернення від депутата Бережанського відділення. Вони просять 3 тисячі гривень на канцтовари. Багато там друкують для тих умовно засуджених і просять 3 тисячі гривень на придбання канцтоварів. Ми підтримуємо.
Дамо. Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Повалишин. Тупій. Кузів за. Процик.
За.
Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Значить, зміни до бюджету. Маємо звернення фактично від 8 військових частин по 50 тисяч гривень, то буде 400 тисяч гривень. З них 150 поточні видатки, 250 капітальні. Програма територіальної оборони. Виділяємо тих 100 тисяч по тій програмі, що ми прийняли. Програма санстанції міняємо, виділяємо 50 тисяч гривень на капітальні видатки. Програма Центр пробації 3 тисячі гривень на канцтовари. Програма підтримки Бережанської лікарні на простий обладнання робочого місця зубопротезного 250 тисяч 200 гривень. Значить, відділ освіти. Вже починаються відпуска, вже порахували наші бухгалтера оздоровчі, тим вчителям освітньої субвенції завжди не хватає. Заробітна плата з нарахуваннями потрібно додатково 732 тисячі гривень. Поточні видатки ще по відділу освіти виділяємо 330 тисяч гривень. Значить, сільська рада. Поточні видатки 450 тисяч гривень, заробітна плата з нарахуваннями 671 тисяча гривень. Відділ культури, значить, 30 тисяч поточні видатки на різні ремонти по культурі, капітальні видатки 30 тисяч гривень, закупівля книг для бібліотек і заробітна плата з нарахуваннями 51 тисяча 100 гривень. Такі зміни до нашого бюджету.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Повалишин. Тупій. Кузів. За. Процик.
Два.
Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про розірвання договору на управління спадщиною над окупованими земельними участками громадян. У зв'язку з прийняттям у спадщину громадянам Степанівської Для смерті Купаниці Марії Дмитрівни та Купаниці Григорія Федоровича. Розриваємо договори, які були укладені безпосередньо Нараївської ради і передаємо майно
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Політик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Собій. Кузів за. Процик. Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про надання дозволу громадянці Боднар Ганні Іванівні на поділ земельної ділянки СГ призначення за межами населеного пункту село. Це в зв'язку з тим, що земельні ділянки були обмінені і ділянка входить в склад проінвентаризованої земельної ділянки комунальної власності, тому дозвіл громадянці на поділ з метою подальшої реалізації, яка їй була надана ще на підставі техніки.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Політик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Собій. Кузів за. Процик. Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах аукціону та продаж права оренди земельних ділянок на земельних торгах. Це земельні ділянки, які раніше були передані в оренду Дербарон, але за рішенням суду договора оренди розірваний. Зараз ми ділянку переходимо до переліку ділянок аукціону. Це земельна ділянка площею 4,83 гектари за межами населеного пункту Рекшин та площею 2,69 за межами населеного пункту.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна. Бойко. Зінкевич. Політик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Собій. Кузів за. Процик. Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування змін плані СГ угідь на території Нараївської сільської ради. Це теж відповідно ділянки, які раніше орендувався Тербарон, але оскільки ділянки угіддя не відповідають нормам чинного законодавства, робимо документацію по зміні зміни для того, щоб була можливість передати в подальшому. Це земельні ділянки площею 18,8 гектара за межами села Сокіл, площею 0,45 гектара за межами теж Сокіла, 12 гектарів 76 сотих за межами села Рекша, 3,5 гектари теж за межами села Рекша.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Копій. Копій.
За.
Гузів за. Коцик.
За.
Соломко.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок громадянки Гички Лесі Володимирівни. Земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства у селі Швейцарії.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Копій. Гузів за. Коцик.
За.
Соломко. Терський.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Мандзії Наталії Михайлівни. Це виділити Мандзії Наталії Михайлівні як спадкоємиці померлого Небора Петра Івановича земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 2 гектари 14 га за рахунок земель, призначених для селянського господарства за межами населеного пункту села Ради.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Копій. Гузів за. Коцик.
За.
Соломко. Терський.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки військової частини. Є звернення військової частини, вони хочуть на придбання безпілотних літальних апаратів. Сума 50 тисяч гривень.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик.
За.
Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин. Копій. Гузів за. Коцик.
За.
Соломко. Терський.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки військової частини, звернення військової частини хочу для облаштування підрозділів державного кордону в межах Волинської області на ділянці білоруського кордону та забезпечення матеріально-технічних потреб прикордонної комендатури швидкого реагування. Сума 50 тисяч гривень.
Запитань немає. Прошу голосувати.
Барна. Бойко. Сенкевич. Завітик. Іваницька.
За.
Ковтун. Ковалишин.
Купій, Гузів за, Процик, Соломко,
За.
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки військової частини, звернення військової частини просить на придбання БПЛА безпілотні літаючі апарати. Сума 50 тисяч гривень.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна, Бойко, Кевич, Завітик,
За.
За.
Іваницька, Ковтун, Ковалишин, Купій, Гузів за, Процик,
За.
За.
Соломко,
За. 12 за. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання порядку денного.
Про затвердження програми надання фінансової підтримки військової частини, звернення військової частини на безпілотні літальні апарати. Сума 50 тисяч гривень.
Запитань немає, прошу голосувати.
Барна, Бойко, Кевич, Завітик,
За.
За.
Іваницька, Ковтун, Ковалишин, Купій, Гузів за, Процик,
За.
За.
Соломко,
За. 12 за. Рішення приймається. Всі питання, які виносились на нашу сьогоднішню сесію, вичерпані. Дякую всім за участь у роботі сесії. І на закінчення роботи сесії прошу виконати державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.